Я от сьогодні зранку сидів і думав, а що якщо світла не буде, зможу я собі каву зробити? Інвертор то, звичайно, витягне ці всі потуги. А чи справиться БМС і акумулятор? Оце ми зараз і дізнаємось. Так. Вмикаємо. Красота. Так, в мене кавоварка, вона плюється гарячою водою в каву, і потім уже скапує вона донизу. Так, вмикаємо. Так. Так. Вмикаємо. Опа! Єсть. Так, будемо дивитись сюди. На навантаження. Так, вмикаю кавоварку. Так, 38 ампер. Дуже добре. 1000 Вт почти. Так, зараз і подивимось. О, вже почалося. Так, я тоді залишу таймлапсик. Ну, як таймлапсик. Потім пришвидшу і скажу, скільки з'їло. Ой. Хочу помітити, що він так і не вімкнув свій кулер. Уже 3 хвилини пройшло роботи при навантаженні 900 Вт. І він ще не вімкнув. Можливо, що він досить добрався. Так, може, перестав включати вже. А інвертор частіше включить свій кулер. Цікаво, цікаво. Так, що завершилось, що? А, ні, щось шість. Якось цікаво, чи що? Ніколи не помічав.
Ну, тут провода тепленькі. БМС холодна. Вона холодна. Тут провода такі хиленькі, але вони коротенькі. Вони теж холодні. Ну, з'єднання, звичайно, тепленькі, але не дуже. О. Якась остання фаза чи що? Акумулятор такий тепленький. Тут я, якщо ви можете помітити, 7 проводочків. І вони припаяні до маленьких кусочків ленти. 7 маленьких кусочків ленти, до них припаяні оці проводочки. І окремо до кожної баночки я приварив по одному проводочку, щоб розподілити навантаження. Ну, нібито приготувалась, вода закінчилась. Так, давайте подивимося, скільки ми всього затратили енергії. Тепленьке. Так. Максимально було 972, 3,4 ампери ізрозходили, 87 Вт годин. Ми використали для того, щоб приготувати нам каву. Ну, 100 Вт, щоб каву приготувати. А, і ще якась фаза вімкнулася. Охричить. І я хочу помітити, він досі не включив свої кулери. Да. Там, напевно, трошки водички залишалось, то він її доплював. Так, зараз будемо тестувати на ємність акумулятор. Під навантаженням, ну, десь буде ватт 400. Так, я підключив, він повністю заряджений, БМС вимкнуло. Так, вмикаю навантаження. Так, все. І вмикаю. Це буде 4 лампочки. Ну, моє освітлення, в принципі. Ось так. Так. І все, поїхали. Подивимось, скільки. Зараз поставлю на таймлапс, щоб було цікавіше.
Так, тест завершив. Я там вставлю стоп-кадр з таймлапса. Було 407 чи 408 Ватт годин і 17 ампер годин. Ну, в принципі, я очікував хоча б на 20, що він віддає. Але можна грішить на те, що БМС рано відключає, чи рано відсічку дає, я не знаю. Ну, щось мені здається, щось тут не то. Я потім іще спробую зарядити в обхід БМС, тобто на плюс і на мінус тут. Спробую зарядити до 28,8, це по 3,6 вольта, і розрядити тоді вже окремо. Ну, поки що результатом я не задоволений. Можу приписати плюсом те, що можна заряджати швидко. Це не свинцеві акумулятори, звичайно, які потрібно заряджати 10% від номінальної ємності. Ці можна 1С заряджати. До речі, тепленький. Не гарячий, а тепленький. Ну і БМС така тепленька-тепленька. Так. Ну, на цьому маленький текстик я буду завершувати. Всім дякую за увагу. <clears throat> Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і до наступної зустрічі!